Дай Боже здоров'я і спасення вам!
Слава Ісусу Христу і слава Україні! Я Борис Голодюк, генерал-капелан УГВР з Івано-Франківська. Дякую вам, що ви хочете долучитися до молитов
совісних роздумів душі
на хресній дорозі УПА, де найбільше в світі являється Бог і Божа Мати Свята, де Бог дає особливі благодаті. Якщо ви не можете приїхати в Франківськ, то помножте це відео, долучіться віртуально і помоліться реально.
Знайшовши через інтернет книжечку «Хресна дорога Марії», хресну дорогу за скорішу перемогу України з Богом і Богородицею. 15-та стація цієї хресної дороги – це стація Воскресіння. Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий.
Ми молим тебе, подай всім людям за гріхи жаль щирий, за нас ти терпів, за нас ти всіх убитий, за гріхи наші, провини тяжкі, до Хреста прибитий, за гріхи наші, провини тяжкі, до Хреста прибитий. Ісусе, ти наш, твої безмірні муки, сильніше від слів взивають всіх нас до щирої покути, сильніше від слів взивають всіх нас до
Щирої покути. Благають завжди, кличуть вони до твоєї любові. Нам сил про них все пам'ятати, любити тебе, боятись гріхів, тебе прославляти, любити тебе, боятись гріхів, тебе прославляти.
Прославляти.
З нашими героями славимо Тебе, Боже, і віримо, що Ти нам і нашій Україні, коханій, стражданій, єдиній ненці, допоможеш. Кажемо щиро ми, о Боже наш Русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну всіх нас скоріше спасе. Мати Пресвята, упроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресна пора.
Прийдіть, поклоніться, запаліть лампадки, свічі від кожної сім'ї, від кожного села біля Хреста Каменяра і біля Страсного Хреста УКРАЇНИ. І то більша Божа ласка буде на вас, на всіх людях Божих. Тоді скоріше Бог нам і Україні нашій, і світу Божому поможе.
Христос воскрес! Воскресне Україна! Вірмо у це, дорогі мої краяни, християни. Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, щоб ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні, які будуть цій весні.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від родини і з руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!
Слава нації, смерть ворогам! Єднаймося, українці, проти московської нечисті та інших потвор зла. Борімося й поборемо!
Молюся за кожного воїна, щоб всі повернулися до рідних домівок живими та неушкодженими, щоб кожен воїн був захищений. Хай кожного воїна дочекається його матінка та батько.